Мати власне житло сьогодні мріє майже не кожен другий українець. Але коли ця мрія врешті стає реальністю, виникає безліч проблем, адже хочеться, щоб було недорого, комфортно і просторо. Проте соціологи відмітили, що для сучасної людини наскільки важливий метраж квартири, а скільки те, де розташований будинок та які сусіди будуть проживати поряд. Отже, як обрати квартиру своєї мрії, сьогодні і будемо з'ясовувати. Тож в програмі, як вибрати квартиру в новобудові та залишитись задоволеним. Особливості національного будівництва або як виглядає таунхаус по-українськи. Наша знімальна група вирішила відправитись у невеличку подорож. Із Києва ми помандрували до одного з найгостинніших та комфортних для життя міст Київщини міста Буча. Наша довідка. Буча місто обласного значення в Україні, розташоване недалеко від Києва в лісовій зоні. Має дивовижні ландшафти, історичні та пам'ятні місця, розвинену інфраструктуру, промисловість та сучасні багатоквартирні житлові комплекси. Саме тут розташували цікаві за формою та за змістом житлові комплекси компанії Архі БВ Буд». Архітектура будівель здивувала з першого погляду. Нас одразу ж охопило відчуття комфорту та спокою. Та квапитись із придбанням квартир квартири, керуючись лише неабиякою красою архітектури, не варто. Прибувши на місце, ми зі здоровим скептицизмом одразу ж почали з'ясовувати, на що потрібно звертати увагу, обираючи квартиру. В першу чергу, це можуть бути такі моменти, як, наприклад, репутація застройщика на сьогоднішній день, а то тобто, є, що входить в репутацію. Це як построєні об'єкти, здані в експлуатацію, так і об'єкти, які на данный момент строятся и в каких местах они строятся, то есть какая инфраструктура будет на объекте, то есть э, с каким именно материалом работает застройщик. Также, если человек все-таки решился приобрести жилье, давайте подойдем к юридической части вопроса. Но обратить внимание, нужно на такие вопросы, как э, наличие у застройщика, декларации в начале строительных работ, а именно многоквартирного дома, который строится или начинает строиться, или планируется строиться, а вже продажі пошли, как це зараз буває достаточно часто. Також обратіть внимание на наличие ліцензії строительной компанії або компании подрядчика Тож запам'ятайте, купуючи квартиру в новобудові, зверніть увагу на репутацію забудовника, наявність усіх необхідних документів. Інфраструктуру житлового комплексу дізнайтесь про матеріали, які використовує компанія при будівництві. Проектна будівельна компанія «Архі БВ Буд», як ми дізналися, підходить до зведення своїх об'єктів з повною відповідальністю, суворо контролюючи кожен етап будівництва, починаючи від обрання ділянки для майбутнього дому. Перед вибором ми перевіряємо наліччя всіх комунікацій на учаски, тобто, щоб не виникли складності потом на наступних етапах. Готовим полностью всю документацию, даже если это затягивается на 3-4 месяца, то есть необходимую для начала строительства, также по коммуникациям все вопросы решаем. После этого рисуется проект. В проекте принимают участие, скажем так, архитекторы, отдел архитектуры, отдел продаж, я как начальник отдела продаж, ну и, соответственно, наши генеральные. То есть обсуждаются все моменты, то есть вплоть до там я не знаю каких размеров там каждая комната должна быть, що должно быть, где как должно быть. То есть это все обсуждается, крутится. Пока мы не дойдем ідеального. Ну, ідеально не может быть, конечно. Ну, то есть, оптимальный варіант не найдем. Мы не начинаем никакого дні строительства, то есть ничего. А проекти найрізноманітніші як за стилістикою, так і за масштабом. Важно це будинки так званого клубного типу до п'яти поверхів та ста квартир. А останнім часом популярністю користуються таунхауси, зовсім недалеко від Бучі, в місті Ірпінь, майже в казковому лісі розташувався один з таких об'єктів – той самий таунхаус. Кажуть, квартири тут користуються великою популярністю. Що такое таунхаус? Це, як правило, двохуровня квартира, так называемые квартири на землі, яка йде мінімум від 110 там, до 180 квадратних метрів. Ну, правило, 110-150 км кмнат. Те, что пользуются большим спросом. тоді немає ну, как бы, лишніх територій. Що він собі представляє? Перший етаж – це технічні поміщення, кухня, как з бы, да, на задній двор. На другому этаж – этаже хозяйская зона. тобто три спальні, де люди там можуть Міститься самі з дітьми, а также прийнять гості приезд. То тобто, есть, ну как я шучу оба з клієнтами, там хаос, це еще как бы не ну, дома, но вже не квартира. Напевно, наших телеглядачів цікавить цінова політика. В компанії Архі -БВ Буд» є з чого вибрати. Все залежить від вашого гаманця та побажань. Квартири однокомнатні в даному моменті, ну тобто в даному сегменті, спросом від 30 метрів до да, 32 до 49. То есть человек, приезжая к нам, может выбрать 32, 36, там 40, 46 там 49 метров однокомнатную, в принципе, на любой вкус, как говорится и по своему карману. А при двушках то есть планировки идут 50 метров и э, 75 до 91 метра максимум. То есть, если перевести на цифры в деньгах, да, что мы покрыли? Мы покрыли сегмент от 23 тысяч за однокомнатную квартиру. Если это моя квартира говорим, до э, 78. Ну опять же остался сегмент до ста тисяч, грубо говоря, потолочный. тут нам прийшли на помощь сам Цікаве планування та влучне розташування будинку. Все ж таки ще не є запорукою гарного довговічного житла. При придбанні квартири обов'язково дізнайтесь у забудовника, які матеріали він використовує. Щодо компанії Архі БВБут, то вона має у своєму арсеналі повний набір необхідних сучасних будівельних матеріалів для відтворення будь-якого проєкту. Починаю від класичних, таких як кірпіч, і заканчиває керамоблоками, новими технологіями, в какому термоблоки. От. Все залежить від нужди чоловіка, що він хоче отримати і за який срок хоче построїти будинок. Вот з каких еще С газоблоков, з кирпича, з монолитных конструкций, з с... даже иногда присутствует и ракушняк, старый проверенный, но как бы для нашего региона он более используется в приморских территориях. Тим не і то. До того ж, поцікавтеся у фірми-забудовника, з яких матеріалів зроблені вікна і покрівля, хто виробник та який строк служби. При будівництві наших домів ми, використовуємо, ну, використовуємо, як правило, не використовуємо дешеву фурнітуру, тобто окна йдуть рехати острога. Тобто... Это энергосберегающая фурнитура, все полностью там идет рехау. Если деревянные окна мансардные, это идут у нас факро, на которые идет 10, гарантия, 10 лет гарантия от производителя деревянные стеклопакеты. А вже криші, криші бітумні, не з матеріалами, начебто розібрались. А як бути з ремонтом та дизайном квартир? Сьогодні, наприклад, дуже популярні мансардні квартири, проте, враховуючи незвичне планування, зробити дизайн інтер'єру цікавим та водночас комфортним вкрай важко. Саме тому, купуючи мансардну квартиру в будинках Архі БВ Буд, майбутні мешканці отримують дуже влучний на наш погляд подарунок авторський дизайн інтер'єру. При покупке квартиры у нас мы ведем клиента не только от момента, там, грубо говоря, просмотра, а определения по данному объекту, да, то есть или по данной квартире. Объектов много недвижимости в регионе. Мы его ведем и после покупки. А то есть мы предоставляем ремонтные бригады, дизайнеров, предоставляем электриков, Ну, то есть полностью всех под закрытый цикл. После этого мы даже за свой счет в необходимые сроки подготавливаем все документы, необходимые для передачи прав собственности, потому что очень часто люди остаются наедине с этой проблемой. И заключаем с клиентом, как правило, основной договор, то есть передачи прав собственности непосредственно на покупателя. Тож Архи БВ Буд пропонує повний цикл послуг, пов'язаний з проєктуванням, будівництвом, дизайном та продажем житла. Це так би мовити фішка компанії. Наша компанія пропонує дуже широкий спектр послуг. В першу чергу, це проектування. Наші проекти ми їх самі делаємо по вашому желанию з учетом всіх ваших пожежень, да, ну і, відповідно, ваших можливостей. Дальше наш архитектор осуществляет авторский надзор проекта, что очень немаловажно, потому что на этапе строительства могут возникнуть разные переделки, да, вы что-то придумаете, что-то еще захотите, да, мы это все воплотим в жизнь. В частности, при покупке квартиры мы предоставляем услугу перепланировки по вашему желанию тоже. Та всевозможне. Проект на будівельній компанії Архі БВ Буд» кажуть, краще все побачити на власні очі та запрошують до себе у гості. Тут вам і екскурсію проведуть, і відповіді дадуть на будь-які запитання. Обрати квартиру вашої мрії зі спеціалістами Архі БВ Буд» вам точно вдасться. А якщо ні, несіть свій проект ідеального будинку. Їм під силу втілити навіть найекзотичнішу ідею.